Для обох команд результат цього матчу був на вагу золота. Прикарпатці, хоча й чудово усвідомлювали це, але в дебюті гри усе-таки не змогли приборкати нерви. Упродовж чотирьох перших хвилин вони двічі поспіль порушували правила біля самісінької лінії свого карного майданчику. І якщо в першому випадку, як кажуть, пронесло, то другий штрафний Юрій Калитвинцев виконав блискуче. М'яч, обминувши живу стінку, влетів у самісіньку дев'ятку. Після цього гра вирівнялася, і вже господарі поля перейшли до активних дій. Правда, до реальної загрози воротам киян справа доходила рідко. Лише ось цей удар півзахисника Дмитра Мазура всередині першого тайму застав голкіпера «Динамо» Олександра Шовковського зненацька, але м'яч, на щастя для нього, влучив у хрестовину. В другому таймі усі спроби господарів поля зрівняти рахунок наштовхувалися на добре організовану оборону киян. Не допомогли й заміни, проведені тренерами Прикарпаття. А от їх київські колеги з цим не прогадали. Саме гравці із свіжими силами остаточно схилили шальку терезів у бік «Динамо». Двічі після передач Дмитра Михайленка м'яч у ворота івано-франківської команди спрямовував Володимир Маковський. три нуль перемогли кияни. Орест Олексишин і Михайло Яремчук з Івано-Франківська для програми «Футбол від У Т Н».